Доброго ранку, любі малята! Вітаю вас на занятті з ознайомлення з соціумом. Узимку вся природа ніби поринає в глибокий сон. Сплять дерева під сніговими шапками, сплять деякі тварини, спить укрита кригою річка. А чи задумувались ви над тим, як живуть риби взимку? Адже в глибоких ставках і річках, вкритих кригою, здається, так незатишно і холодно. Але насправді під товщою льоду панує життя, бо риби насправді під водою замерзнути не бояться. Тож сьогодні запрошую вас зазирнути у світ водойм та дізнатися, як їх мешканці живуть у зимову пору. Зимовий період риби переносять по-різному. Взимку у них знижуються всі життєві процеси. Майже всі риби, за винятком деяких видів, припиняють харчуватися. У них уповільнений процес росту та обмін речовин. У зимовий період вони існують за рахунок накопиченого влітку жиру. Деякі риби, як короп, лин, лящ, які люблять теплу воду, з настанням холодів зимують в ямах на дні водоймів. Такі ями називають зимувальні. Тут риби збиваються в зграйки та майже не рухаються. А ось карасі ховаються під листям чи пірнають у мул і чекають, поки температура води не стане вище. Ще взимку водорості опускаються на дно, під водою стає темно, та така напівтемрява не заважає хижим рибам, які не зупиняються на зимівлю, а навпаки допомагає їм полювати на інших риб. До хижих риб відносяться щука, судак, окунь. А ось такі мешканці, як жаба і рак, взимку сплять. Та найбільше риби взимку бояться, що крига вкриє всю поверхню і у воді не вистачатиме кисню. Адже риби проганяють воду через зябри, саме для того, щоб виловити кисень. Так вони дихають. Та коли крига щільно укриває воду, риби починають задихатися. Тому люди пробивають у кризі ополонки, тобто віддушини. До таких віконець припливає багато риби, щоб подихати.
А ще, щоб риби почувалися добре у будь-яку пору року, ми, люди, повинні стежити і піклуватися про чистоту водойм. А зараз, малята, я вам пропоную пограти в гру «Хто де живе?». Подивіться, будь ласка, сом де живе? В річці. А давайте поглянемо, де живе окунь. Також в річці. А де живе акула? В океані. А скат де живе? Також в океані. А де живе морський коник? Так, в океані. А де рак живе? В річці. Ну ось, малята, і підійшло наше заняття до завершення. До побачення, до нових зустрічей!